Всім привіт! Давно не бачилися. Я тут е- знімала вам відео, але зняла не тим боком камери, <laughs> і тому воно не записалось. Але зараз е, знімаю ще одне. Зараз, до речі, ще мені принесуть посилку. Я купила собі Spiritus Sancti, верхівку молодого. Він не має таких велетенських листів, але я дуже давно хотіла цю рослину. Зараз в Європі дуже ціни на рослини упали. І тому є можливість, можливість купити щось рідкісне і цікаве. Тому зараз, як тільки мені принесуть коробочку, я зроблю розпаковку і покажу вам свою нову рослинку. А поки що покажу е, деякі свої експерименти, е, що в мене новенького виросло. Думаю, вам буде цікаво. Ось у мене був такий білітай. Я купила таку верхівку, у мене був один такий листок. Ну, я точніше не купила, це був обмін у мене. Був один такий, а другий був вар листок. І жінка, дуже хороша жінка, але вона пересушила свій білітай. І оці листя, вони прямо от даже до сих пор видно, що вони такі були досить сухі. І вона мені казала, що він пересушений, і вона боїться мені зі мною на нього мінятися, бо вона думала, що він, ну, не виживе. Але я все-таки ризикнула, і той варігатний листок вмер, і я поклала його в мох, там не коріння, нічого не було, але все ж таки він вижив. І другий листок, який він мені пустив, він був теж зелений. І це мене вже досить насторожило, хоча це була верхівка, але буває так, що із верхівки потім йде не то, що тобі треба. Але третій листок, подивіться, він буде такий класний, варігатний, дуже жовтенький. Я вже дуже чекаю розкриття. Знаєте, цей, ця серія е, моєго відео може здаватися Never give up, тобто ніколи не здавайся на рослину. Ось у мене ще один є приклад. Ну, він поки що ще неудачний приклад, я ще не знаю, що з цього буде. Зараз я вам покажу. Зараз. Ось у мене є такі ще білітайка. Теж був вар, вар листок. Цей був перший, цей другий, але обидва зелені. І ось зараз лізе третій. Бачите, а мамський лист я вже відрізала. Він був гарний варігатний. І от мені цікаво, вона буде рости, чи дасть взагалі варігатність. Може, третій, четвертий листок, чи взагалі лишиться зеленим. Ось як у мене тут є... Зараз поставлю його. Є у мене тут дракон, мінарум. Ось я купила, коли один листок був варігатний, малесенький, дітку. Але потім всі інші були зелені. Подивіться. І от останній теж зелений. Тому, ну, вони можуть десять листів дати, а потім одинадцятий варігатний, тому я на нього не здаюся. Але дуже величезні шанси, що так він зелений останеться. Ця дітка була не дешева. Зараз уже, мабуть, за цю дітку за ціну можна було і цілий готовий купити, але що поробиш?
Orange Princess. Вона тут якось мені надавала кучу-кучу всякої малишні. Росте собі. Цей теж сіро-голубий. Я проміжок купляла, то вже майже два роки пройшло, і до сих пор нема роста. Корнями він обростається, а роста тут нема. І я не знаю, чи буде. Може, недобре був якось зрізаний, але вже як буде. Подивимося. Тут теж перший листок Есмеральди мені дав жовтий, без вару, що не може не огорчати. І Лозимані дав мені так само зараз останній зелений листок, я його пересадила, бо він досить доходяжно виглядає у мене. Але попередній був такий гарний. А цей малесенький від варігатної мами, ну, зелений весь. Ну, вони іноді потім теж на якийсь там листок можуть дати вар, тому я його не викидаю. Нехай буде. Black Cardinal, в принципі, з ним все в порядку, пора пересаджувати. Міканс варігатний порізала. Порізала бурліка м'ятного. Це я собі купила е, фікус, не знаю, як він називається, але він прикольний. Два зріза, подивимось, чи пустить корні. Що би я вам ще показала? Моя карамелька, дивіться. Та, яка моя умираюча. І ось вона дає мені вже третій листочок. Все їй подобається. Все їй подобається. Тут верхівочка Есмеральда. Ось один такий мені дала жовтий листок, другий гарний. І третій не знаю, який буде, подивимося, що з того буде. Ну, а цей білітай не може мене не радувати. Він дає все більші і більші листки. Він має дуже гарний вар. І він досить швидко росте. Ось, дуже красивий, яскравий. Тут уже новий листочок зараз лізе. Він мені дуже подобається. Цей сіро-голубий якось тяжче лізе, росте. Але теж помалі росте. Тут у мене мій красавчик росте теж. Все з ним добре. Карамелька пішла гарно рости. Ось передостанній листок такий яскравий. І наступний теж дуже гарний. Зараз як созріє, буде такий розоватий. Тут гарнюня мій е, Бурлі Макс, дивіться, який листок, да, класний. Як воно мігає від ламп. Перед тим був лише один такий, е, така штука, одна був різьба, а, а всі інші перед тим, бачите, я хоча я купляла верхівку, і верхівка вже мала, так, була така. Але поки переукорінилася, то вона почала мені такі прості листя давати. Я вже дуже чекала, коли буде різний, і от нарешті, ось потім такий був, і от нарешті вже мені такий гарний різний дала листочок. Цього бурліка я теж зрізала, бо А, наче якось він не, не в ту степь рости, зеленя, зеленявим ставати, і тому я подивлюся, чи переродиться і буде гарний. Моя, моя любима сама м'ятна монстера нарешті пустила пуньку. Вон вона. У них є проблема, що вона може із м'ятною стати не м'ятною, а обичною альбою. Ну, як обичною, не обичною, але альбою. Не збереже оцього прикольного м'ятного такого вару. Але вже як буде. Вже як буде. Надіюсь, дуже хочу, щоб вона була саме така, як оця. От іменно з таким варом я прям балдію від нього, а може стати просто такою. Це теж не проста альба, бачите? Це сіянець, вона буде такого гігантського розміру. Цікаво наблюдати, бо один тут листок був зелений, тепер такий. Дуже цікаво, що буде рости далі. Тут теж у мене таке м'ятне сіянець дала мені таку штуку. І цікаво, який буде наступний листочок. От у мене є ще такого. Я не знаю, як даже воно називається. Це все сіянці, вони, бачите, такі green on green, зелене на зеленому. Це і не ауреа, і не зелене на зеленому. І дуже цікаво, вона, бачите, такі половинки. Half moon, але такий зелено-зелений. А після, от останній листок з таким варом був теж цікавий. Жовта, це проста ауреа, вона так виглядає. Теж дуже гарний має окрас. Масочки ростуть. Ага, ще хотіла вам показати свій експеримент. Ось у мене був, е, був листок. Ось він, я його одрізала. Я його купила один листок. От як тут я купила оцей один листок монстери. Так у мене тут була тайка. Вон з моєї тайки що виросло. Ото велике. А, на потолок, бачите, пліснява пішла, що увлажнитель стояв, тепло було, а на балконі холодно, треба буде все це вмити мені скоро. Е, тайка моя. Я, значить, зрізала ту тайку і листок оставила. Тобто все, що наросло, я зрізала, а оцей листок у мене стояв десь півтора року. Стояв, стояв, його поливала, поливала. Мені шкода буде викинути, та було куча насті- Е, і подивіться, що мені виросло. Виросла мені ще одна тайка. Уявляєте? Причому ось де було зрізано. Вообще отут прям. Там уже навіть і не знати, звідки, ну з корня пішло чи звідки. Я навіть не розумію, звідки ще пішов один рост, і он уже другий листочок лізе. Так що не, не спішіть викидати, якщо ви зрізали. Так само от у мене тут з карамелью пішло зелене. От бачите, піньок я зрізала, зелене комусь продала, а з пенька ще один такий пуньк. Вони дуже повільні, ці пуньки. Але я ще даю їй останній шанс, щоб вона мені дала варігатність. Подивимось, чи вона мені його дасть.
От. Так що, як то кажуть, ніколи не здавайся. А тут у мене такий лосяра ще є. Він ем, Red Moon. Зараз я вам його достану і покажу. Або не достану. Ні, не достану, напевно, бо він уже там достану. Він дуже великий, всі листя були зелені, але подивіться. Останній листок, який червоний в нього кончик. Потім, коли е, розкрутиться, я зніму відео вже. І він нарешті буде дасть мені цей червоний сплеш, якого я довго чекала. Тут у мене мій велетенський, е, я забула, як він називається, цей коепі. Ось він такий прям огроменний, там новий листок лізе. Я його коли замовила, просто подивіться на мою руку. І на, на розмір просто цього листа, він просто по локоть мені. Мені коли посилку я відкривала, я просто в шоці була, в шоці була, якого він величезного розміру. Ось така красота у мене тут росте. Ось. Мої любимі самі монстери. Покажу вам, як посилки в Європі пакують. Ось мені дівчина в плівку, в принципі, як у нас запакувала, зараз похолодало, сніг, і ось вона виклала таку вату, як утеплювач, напевно, поклала. Тут вона запакувала таку срібну штуку. Тут така срібна штука, і під низом теж ця вата. Воно таке тоненьке. Зараз подивимося, що всередині. Всередині ще вона запакувала таку штуку. Е, дівчина дуже дійсно старалася, щоб воно не замерзнуло. Подивіться, як мені запакували посилку. Я за упаковку нічого не платила. Це входило у вартість посилки. Боже, вона навіть дала мені пластиковий контейнер. Подивіться, вона поклала мені два хітпака. Я просто в шоці від цієї упаковки. Пластиковий контейнер навіть дівчина мені дала. Я просто в шоці за контейнер. Не всі такі таке роблять, обично в картон просто пакують. Ось я його розпакувала. Тут ще така штука м'яка. І ось тут лежить мій зріз внизу. Вона його теж приліпила. Приліпила його, щоб він нікуди не дівся. Обалдеть, звісно, за пакування просто це бомба-ракета, як то кажуть. Зараз. Ось цей Spiritus Sancti. Звісно, тут обрізано доста близько до верхівки. Я, якщо чесно, не подивилась, але тут нема ще корішків ніяких. Це був свіжозріз.
Ну, подивимося. Я думаю, що тут буде звідки піти корням рости, в принципі. Надіюсь, по крайній мірі. Бачите, як воно зрізано не дуже добре. Вона, мабуть, за те, що такий зріз упаковкою. Ой, ну, <laughs> типу, подякувала. Ну, подивимося, поставлю зараз в мох. Нехай собі росте, буду вам потім розказувати, як він. Ось він уже в мохові. Подивимось, ну мені кажеться, що нижній цей лист мав би відвалитися, бо там досить обрізано. Але, в принципі, думаю, що ці верхівочка має прижитися. Побажайте мені удачі. Будемо ростити красав... красавця. Всім бажаю гарного дня. Всім па-па. Дякую, що дивитеся мої відео.